Привітик всім! Прийшли ми з Лілічкою до Билиної криниці, так, вип'ємо води. Я трохи прополоскала руки. Ось так, бо тут нема чим пити. А ми не взяли, на жаль. Ліло, якщо ж не впаду тут. Ай, така тепленька. Що вона така тепленька? Ліля, мало жаблячки є. Ти будеш?
Ні, ні.
Бляха. І з цієї сторони не йде. А якби отак? Ні, так не піде. Ліля, ой.
Хіба що квіточки ці закушу.
Соняшники отут можеш брати, тут вони чисті. Їсти. Лілечка. Так. Ідемо ще на ці фіолетові квіточки назбираємо. Там трохи вище. І назбираємо ще грушових гілочок. Таке лікарство. Від кістки на нозі би не наростала. Покажемо вам зараз, яке нам треба. Природа дари нам дає, так нас лікує. Так, соняшники дуже корисні, Лілечка.
Угу.
Найкраще лікарство. Я йду пастися. Лакомилом все з тебе. А ти води не будеш?
Ні.
Лілічка.
Не хочу.
А що? Ну, бо жарко, треба.
Добре, попробую. Зараз.
Давай я тебе познімаю, як ти п'єш води.
Ай, ладно.
Знаєш, одні там у Біблії показували, пили, так нагиналися і ротом так пили. То неправильно так. А треба ось так з ладонь пити.
Неудобно як.
Незручно? Ну ти не прям там мий руки, а воду на берег так треба.
Добре.
Ну як? Тепленька, ні, дивно, що така тепленька. На дворі такий приморозок, аж льоду було.
Може бути.
Ну,
У мене вже
кросівки вже грязні, Лілічка.
Дуже. Так.
Так, дивіться, вже сливки починають квітнути. Деякі чи... Ні, то, мабуть, терен, але він може бути такий високий. Ліля. А може, якийсь гарний коханий терен. Вау. Так, красота. Що ти там за соняшниками? Щось я не напасла, Лілічка. Паси, паси. <laughs> Я ще зближу. Давай, давай, пасися. Доки є вітамінки.
Давай, давай, оздоровлюйся. Ох, кізонька моя мила, <laughs> кізонька моя люба, давай йди скоренько.
Ой, ще тут є, якраз легко можна лізти.
Та дивися, обцарапайся там.
Все, я вже йду, йду.
Угу. Вже й кваски я бачила сьогодні у ярку.
Апа.
Будемо скоро і супу варити.
Зараз.
О, молодець, Лілечка, на здоров'я.
<laughs>
<laughs> Підходить тобі. Та де, в таку шкарпу будемо лізти, як би її обійти, а де зліва можеш обійти. Ліля, бач, дорога є.
Угу.
Ну там много води.
Та давай поліземо.
Ти лізь, а я обійду. <laughs> Ліля, давай йдім сюди.
Ай.
Ну, то дуже буде важко. Ну, на мої ноги, як на твої молоді, то добре. Так.
Ну і де ті квіти вже білі?
Квіти, ого, квіти горі треба йти.
Скільки?
Ну, скільки? Десь 10 хвилин вгору.
Ну, нащо ми тоді ще відео знімаємо?
Ну, красоту покажемо.
А, яку коричневу?
Ну, красота.
Ну і де обходимо.
Квіточко моя, піднімайся. Я не говори.
Можна йти поїсти.
Тут треба на чотирьох лізти, як на кришу будинку.
Ах.
Вау, я думала, тут буде легко.
Давай, Барні, чи як? Чи який у нас був медвежонок тоді?
Барні, ну.
Не Барні, здається.
О, ой. О. Пташки щебечуть, красота. Лиш би Ліля не нила, що так важко лізти.
Барі, взагалі-то. Ай.
Ну, а вже квіточки, дивися, темно фіолет.
Ай, блін, як жарко.
Ну нам трохи світло фіолетове.
Ось. Угу.
І ще ми до грушок не дійшли.
Ну і жара.
А, Боже, яка велика шкарпа.
Капець.
А небо диви, яке гарне.
Угу.
Вау. Ну дивися мені. А, як стріха. Маленько я покидаю. О, тут є соняшники. Під яблунею Ліля. Дивися, які гарні, дивися, і пасися. Ти бери сіку в колонку. О.
Дивись, чи там нема мурашок усередині. Супер.
Ой.
Свіженькі. Ще з росою. Пташка ще на них не какала. Ні. Я вже свої з'їла. Йду до тебе. А може ти квіти? О, є, чую, диви.
Мушка якась.
Диви. Вони десь летіли. Ти що мене знімаєш? Ти квіточки знімай, дивись, які гарні. Оце які нарвемо. Ще раз, може, йдемо ще на гору ту, нарвати ті гілочки.
Вай, красота.
Ну, вони якраз тепер розквітають. Дивися, оця гарна. Дивися всередині, яка краса. Ну і тут дивись, які гарні. Вау! Лиш би малювати. Ну, соняшнику ще є. Опа! Можна і поїсти. Ну, йдім, йдім, горім. Давай. Диви, кілько моху. Я їх ніколи не обберу. Ліля, ти капець. Що робити? Ідім. В яку сторону? Тут дуже горі, тут так, але там може не бути. А в ту сторону право може бути. Куди йти? Ну, велика гора.
Направо.
Направо?
Угу.
Хоч велика гора. Ну ладно, давай йди.
Я кажу тобі, що далеко.
А?
Ти думаєш, я кажу тобі, що далеко?
Бо ти не походила.
Мені ж сфоткатися.
А я не можу. Тобі лиш би фоткатися. А мені все далеко. Знаєш, то мінімум є 200 метрів. Угу. Що робити? Ліля, Ліля. О, диви, які квіточки, як мусору накидали. Бляха. Я ніде грушки не вижу.
А коничок скок поскок.
А Лілечка, гоп-гоп-гоп.
Їде, їде пан, пан, на коничку сам, сам. А коничок скок поскок. Гоп-гоп-гоп. Да уж.
Її ще розквітнуть більше. Ліля, ще забудуся і фіолетові зі. Мабуть, не солодкі. Ми раз їх тут прим'яли з Ліліними фотосесіями.
Клас.
Угу. Тепер збираємо. О, ти мене заодно зафіксуй. О, я не є така фотогенічна, як ти. Я май широка у дерева.
Ні, зараз не будеш, лише там.
Як не буду? Тепер буде з цього боку дерево май широке.
Да. Мама, ти все одно його прикриєш. Давай туди йди, де перше було.
Так? Ну ладно. Я тебе все сунула. Де май
О.
Я не можу.
Тепер уже май широке дерево.
Май широке? Ну, всьо, добре.
Угу.
Але ти могла то знімати фотку, не відео. Ліля, не грай. О, ти. О, все гарно. Вау. Так, де ще гарні є? Є там внизу, ну я ще скочу ярко. Де яка красота?
А ну, ну, ну.
Миленькі. Так, ідім сюди, дивися, як їх тут багато.
Бляха-муха.
Ти що, знімаєш та й падеш?
Блін. Дуже смішно. Да ладно.
Вау! І ці, а дивися, світла, а ці темні. Бач? Так, а де, диви, бджілка на них?
Де?
А там. Сюди полетіла.
Вау.
Іди на другу сторону і подивишся, скільки їх там. Диви, бджілка, Ліль. Іди сюди, бо вона полетить.
Добре, йду. Да.
Вже полетіла. Там одесь було.
Клас.
От там, о, полетіла, бач?
Угу.
Ідім з тої сторони, знімеш, дві біленькі, які гарні біля водопаду. А з цієї сторони, Ліля, ідім побачиш, як там сидять.
Лілечка, іди сюди.
Угу.
Я знайшла. Але ні, він порожній. Як приємно би хоча б таких квіточок дарили хлопці дівчаткам. Це би було більш романтичніше. Красота. Хто не лінується і сам насолодився красою. І купляти не треба. Економія і романтика. Ні?
Угу.
Ой! Зараз ще перечепився пару разів. А добре, коли б йшли хлопець з дівчиною збиратися. Яка збирати квітки.
Збиратися.
<laughs> Точно вони би.
Шикарно.
Як перечепили бися, то було би не до квіток. А, Ніна? Ну йдім, Лілічка, хватить. Вже букет великий.
Угу.
І в тебе є, і в мене.
Сонечко.
О, як жарко. Треба роздіватися. Хорошо лежим, Лілічка.
Угу.
Але так червоніє в очах. Ой, як добре. Наберемося вітаміна. Є.
Є.
Ну, ні, де?
Де?
Вітамін Д у сонця. Точно, додамся.
Ти якось дивно.
Але в очі світить, капець, то треба в майці загорати, а ти о, диви.
Мгм.
Футбольці, а ні. Я се не наберу. Вітаміна Д.
<laughs> В лице хіба що.
Ну, капець. Ой, квітки зів'януть. <gasps> Ні, ти. Ні. <gasps> Кілько моху. Ва, та я буду вдома чистити годину. Вау, нащо я таке робив? П'ять.
Це надо було.
Та надо, де надо, не надо. Мам, Ліна, тебе мені. Ну. <laughs> Мені гарно. Дивись, я будемо ще фоткати. Фоткати.
Фоткати.
Ліля, тут терен, давай. Де?
Цвіте терен.
Ага.
Цвіте терен. Далі я не помню.
А цвіто падає.
Ай.
Хто в коханні не знається,
той горя не знає.
Дивись, який гарний. Але не пахне, капець, тут май гарний. Давай, Лілі.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.